Чи потрібно повертати грант учаснику бойових дій? Зараз відповім. Мене звати Мар'яна Кобеля-Звір, я експертка з грантів. Отже, гранти – це безповоротня фінансова допомога від держави на відкриття бізнесу з нуля або ж розвиток вже існуючого для учасників бойових дій і їхніх дружин. Гранти не потрібно повертати, якщо ви дотримуєтеся двох ключових вимог програми. Отже, перша – планувати свою діяльність і працювати щонайменше на певну кількість років. Їх може бути 3, 5 або ж 7 років. Ми вам рекомендуємо обирати семирічну діяльність, це зменшує податкове навантаження на ваш бізнес. І друга ключова вимога – сплачувати відповідні податки по собі, як підприємцю, по тій системі оподаткування, яку ви обираєте, і з новостворених робочих місць. Вимога програми така, щоб ви за час, який запланували в бізнес-плані, повернули до бюджету ту суму коштів податками, яка відповідає гранту, який ви просите отримати. Допомогти з отриманням фінансування грантового? Ставте плюсик у коментарях.